Такий незвичний посил, власні фантазії як травма і достатньо смішний надпис на цьому паркані, але з ним стоїть достатньо глибокий суть ідеї про те, що наші думки, наші фантазії, наші роздуми, тривалі, особливо вечірні роздуми, навколо того, що може бути, не було з минулого, а того, що може бути. Іноді можуть бути більш травматичні, ніж реальні події, які потім відбудуться через два, через три, через місяць і так далі. Людина доволі часто, в силу того, що вона стала соціальна, її мозок розвився і вона схильна, на відміну від всього тваринного світу, фантазувати і жити в майбутньому в своїй голові, доволі часто створює жахливі картинки цього поганого. Я нагадаю, що навіть еволюційно негативні емоції для людини більш значимі і більше утримуються у часі, чим позитивні. От ми маємо таку велику базу, кучу негативних емоцій попередньо, плюс попав один, два, три факти, які говорять, та ти знаєш, що може бути ось в тебе в сім'ї, чи може бути ось в цій ситуації. І оп, людина попадає в еволюційний капкан. Вона попадає в ситуацію, коли вона починає фантазувати навколо нереальності. Вона придумує, придумує новий світ, світ катастроф в своїй житті, в своїх подіях, своїх друзів і так далі. Вона проєктує на них все, що завгодно. Особливо це властиво мамам, які думають про своїх дітей, і до фанта... Ні, навіть не мамам, перепрошую. Особливо це властиво ще на етапі вагітності. Коли жінки, от я точно знаю, тому що багато спілкувався, в тому числі з жінками вагітними, в яких виникали нав'язливі думки про патологію з їхньою вагітністю і що буде з їхньою дитиною, і а, передчуття, що там щось буде катастрофічне і так далі. Стільки жінок, виявляєте, жінка ще не народила, а вже заглиблюється в оцю фантазію, власні думки як травма. До чого це я говорю? А, тому що ці ідеї потім продовжуються і в чоловіків, і жінок однозначно, тільки жінки в силу своєї емоційності і, і специфіки роботи головного мозку, звичайно, більш вразливі до емоційних якихось подій. І в тому числі до власних фантазій. Якщо це так, а це дійсно так, то контролювати, що ти думаєш, до чого ти фантазуєш, на що ти почав реагувати, дофантазовуючи реальні події, стає дуже важливим, щоб в якийсь момент вчитися говорити собі стоп. Стоп думки.
Перестань. Не думаю про це. Пам'ятаєте знамениту фразу? Я про це подумаю завтра. Класно. А завтра вже не потрібно буде думати, тому що події відбулися, і людина скаже собі: блін, а я ночами не спав, а я вже дофантазував, а я просто прийшов весь такий, а то виявилося все простіше, значно, і треба було зробити ось це, ось це, ось це. Не потрібно. Є вираз, можливо, він звучить так смішно, цинічно, але а, в ньому закладена велика ідея. Давайте переживати неприємності лише по мірі їх поступлення. Не фантазуйте на тему неприємностей. Прийдуть неприємності, будемо страждати, плакати, просити допомогу, викручуватися з цієї ситуації, рухатися далі. А Росії немає, то видуманого назад не вдумаєш. Не травмуйте себе. Давайте просто жити.